Де можна брати ідеї для відео, які ми будемо використовувати в рекламі чи просто на охоплення? Все дуже просто. Завжди бачимо щось цікаве в соцмережах, зберігаємо в певні папки. Так? В нас поділено навіть папка б'юті, папка товарка, папка інфобіз і так далі. Щось бачимо цікаве, зберігаємо в дану папку. Наступне. Ми аналізуємо щоразу рекламу конкурентів. Тобто є безкоштовні сервіси, які показують рекламу конкретного конкурента. І от недавно, для прикладу, знайшли рекламу конкурента, яка крутиться вже більше ніж півроку, а одна з реклам крутиться з 24-го року. І почали читати тексти, дивитися креатив, і там дуже класний офер, дуже класний лід-магніт, до якого з першого разу ти не здогадаєшся, що можна дійсно на таке приводити трафік. Тому ось такі поради: завжди аналізуйте бібліотеку реклами Facebook, AdHeart, Spy Service, а також зберігайте щось цікаве в папку для креативів.